Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки рідної мови. Але щоб добре їх промовляти, потрібно що нам робити? Артикуляційну гімнастику. Правильно! Для цього нам знадобиться дзеркало. Ви готові? Тоді почнемо. Перша вправа – усмішка. Схожі ми на стрикотушок, тягнемо вуха аж до губи, аж до вушок. Молодці, у вас добре виходить. Друга вправа – парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Всі зробили парканчик? Молодці. Наступна вправа – дудочка. Губи зложили в трубочку, перетворюємо їх на дудочку. Уздовж вулицю йду і у дудку ду-ду-ду. Давайте всі разом промовимо. Ду-ду-ду. Молодці. Далі у нас вправа лопатка. Язичок наш як лопатка, дуже рівний, дуже гладкий. Ловкою лопаткою копаю біля хатки я. От яка у вас гарна лопатка виходить. Наступна вправа – голочка. Усміхнись, зроби язик голкою вузькою. Жик! Довго-довго я тримаю, потім вмить його ховаю. Молодці, у вас добре виходить. І остання вправа – гойдалка. Мов гойдалка язик гойдався і гойдатись не боявся. Вгору вниз, вгору вниз наш язичок гойдався. Молодці, діти, у вас добре все виходить. А тепер, щоб дізнатися, з яким звуком ми сьогодні познайомимось, вам потрібно відгадати загадки.
Хоч і відстань роз'єднає, він нас з друзями з'єднає. Щоб змогли порозмовляти і про все на світі знати. Що це, діти, як ви гадаєте? Так, вірно, це телефон. Слово «телефон» з якого звуку починається? Так, звісно, зі звуку Т. Промовте цей звук біля дзеркала. Т, Т, Т. Подивіться, ваші губи у вільному положенні. А зуби як розташовані? Зуби зближені, але вони не зімкнуті. А що робить кінчик язика? Ану ще раз промовте. Т, Т, Т. Відчуваєте, як кінчик язика стукає за верхніми зубками? Т, Т, Т. Звук Т приголосний, діти, тому що ми його не можемо співати, а ми його промовляємо. Т, Т, Т. А зараз, діти, пропоную вам пограти в веселу гру, яка називається «Ланцюжок слів». Погляньте уважно. Завдання наступне. Слід на кожне зображення молотка вимовляти звуконаслідування тук, а на кожне зображення кроків малюка туп. Ну що, пограємо, любі мої? Тоді веселу гру розпочинаємо. Тук, топ, топ, тук, тук. Розумнички, ви дуже уважні. А тепер спробуйте ви промовити, малята. Дуже добре. Сподіваюся, всі впоралися з цим завданням. А ось, діти, ще одна цікава гра. І називається вона «Один багато». Завдання наступне. Слід назвати багато однакових малюнків, відповідаючи на питання, хто намальований або що намальовано. Наприклад, Один торт. А якщо багато, то як ми скажемо? Що намальовано? Торти. Ну що, спробуємо? Пограємо. Тоді гру розпочинаємо. Хто намальований? Теля. А якщо багато, то як ми скажемо? Хто намальований? Правильно, телята. Молодці. Що намальовано? Тополя. А якщо багато, то як ми скажемо, що намальовано? Правильно, тополі. Що намальовано? Трикутник. А якщо багато, то як ми скажемо, що намальовано? Правильно, трикутники. Діти, а який перший звук звучить у словах торт, теля, тополя, трикутник? Ну, звичайно, звук Т. Ось і закінчилося наше заняття. Діти, а з яким звуком ми сьогодні познайомились? Вірно, зі звуком Т. А які малюнки зі звуком Т ви запам'ятали? Давайте повторимо. Торт, теля, тополя, трикутник. Ще телефон. Чудово! Всі гарненько попрацювали. Тому час відпочивати. До нових зустрічей, любі мої. До побачення!